Привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось Дніпро, область на листопад. Давайте дивитись, що буде, що чекає. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки, підтримувати канал. Давайте. Подивимось всю інформацію, яка буде йти, всю скажу. Дніпро в листопаді. Якось важко підемо в цей місяць. Знаєте, в чому ситуація? Дуже схожа на Запоріжжя. Буде якась новина, приятна, прекрасна, якась надія і радість. Але, незважаючи на неї, от, що б там не казали, щось буде вирішуватись в листопаді в бік, в пользу України. Тому що що по Запоріжжю, що по вам іде можливість відновлення добробуту. Приберемо гарні карти, подивимося, що йде. Надія, радісна новина, якийсь приємний сюрприз, але ви от також, як Запоріжжя, бачите, як щось летить і збивається перед містом. Щось вас може налякати. А літаки будуть? А наші літаки в області будуть? А-а. Будете чогось іншого боятись. Може, якась зброя, може, вони щось модифікують. Але, кажуть, все одно йдуть гроші в область і зміниться ситуація на краще. Обстріли будуть. Вони не відмінились, на жаль. Руйнування показує. Те, що спати не дає. Початок місяця якийсь такий, він жорстокий. Тут, можливо, це пов'язано з виборами, з якимись ще там зустрічами, але, незважаючи на обстріли, іде оновлення, іде нова можливість якась для міста. Дніпро в листопаді.
Ну, у нього знову повінь. Подивіться, коли у вас там повінь, в які дати. Дізнаєтесь якусь правду, дізнаєтесь про якісь нові можливості. Я кажу, буде якийсь вибір. Можливо, нам нарешті дадуть інформацію по миру повну і по перемир'ю, яке зараз від нас закрита. Я просто от трохи не хочу, знаєте, давати занадто добрий прогноз. Ми будемо нейтральний такий прогноз. З'являється якась впевненість, з'являється момент відчуття, що все може скінчитись. Але все одно от повінь і новолуння, новолуння і повінь. Новолуння скоро, це якраз початок місяця. Тут може бути як повторення ударів, як кармічна залежність, знаєте. Ми це вже бачили, ми це вже проходили скільки можна. Ми будемо дивитися ще потижнево, не переживайте. Я сподіваюся, що справдиться найкраще. Дніпро в листопаді. Чого чекати? Дніпро в листопаді. Допомогу. Хоча будуть і загрози для міста. Передмістя руйнація. Будуть з області людей вивозити, бо там будуть прильоти. Не ображайтесь, там буде з якогось міста, містечка евакуація. Є загроза руйнувань в самому Дніпрі. Центральна частина і частина така дуже дивна, як ближче до промки, але що вони там шукали до промислової, невідомо. Знову ж таки, якісь перемовини, переговори, багато рухів на фронті, багато інформації щодо війни в цілому, є можливість якісь нові для Дніпра, суспільне обговорення. Бачите, багато-багато-багато подій. Щось буде відбуватись. Але те, що хлопців багато заберуть на початку місяця, до середини місяця на фронт, це факт. Прям дуже багато. <clears throat> Дніпро в листопаді. Дніпро в листопаді. Дрони, район гучно. Що таке? Знаєте, як от багато інформації плутає, плутає. Чому ти мене плутаєш? Не те, що не показує, просто щось хоче. Ти мене плутаєш. Бо є важлива інформація по фронту і крутить мені її, щоб я не сказала, знаєте. Стабілізується трохи фронт, буде момент стабілізації, через це прильоти по місту. У вас будуть вибухи, будуть влучання в житлові будинки, але я знову ж кажу, це буде чітко, як знаєте, як по графіку, ви прям будете відчувати, що о, значить, там він по вівторках б'є, о, сьогодні вівторок, значить, щось може бути. Ну, я так образно, можливо, і вівторок. Павлоград в листопаді. Мені фраза в голові: задіяні додаткові сили. Павлоград в листопаді. У вас будуть загрози. Я думаю, що РСЗВ буде дотягувати, здобувати, тому що додаткова загроза вогню. Я можу помиляти з видом зброї, я не військова, але от щось буде. Військові на фронтах будуть робити все для того, щоб ворог в ваш бік не зміг просунутися і не просувався. Але мені чомусь, я дивлюсь Павлоград, а мені показують фронт, що там гине дуже багато чоловіків. Павлоград в листопаді. Дрони, ракети наводяться. Відбиваєтесь все одно. Нелегко буде. З ресурсами біда, але все, що чого немає, підвезуть, десь води не буде у вас в районі. Загроза є для цивільних. Ворог лютує, бо на фронтах не може відтиснути. Лютує, але це, знаєте, як передсмертна гастроль. Потім зміниться ситуація. Перша половина місяця може бути критичною, здаватися, що все дуже важко. Зміниться ситуація, повинна змінитись в хорошу сторону. Подивимось потижнево. Кам'янське в листопаді. Кам'янське в листопаді. Загроза для цивільних, слухайте уважно. Дрони, розвідка. У вас є загроза інфраструктурі на воді. Дуже багато дронів, скиди якісь. Вогню багато чомусь в листопаді. Але знову кажуть, ми переживемо цей гарячий момент. Він, як знаєте, як буде бити по тих цілях, які давно заплановані.
Тотальних патових не буде таких руйнувань. Багато буде публікацій, які будуть накручувати нас з вами. А потім каже, що зміниться. Тут ще такий момент, що захист можуть додати, але чомусь всім стає спокійніше в листопаді. Чому всім в листопаді, в кінці листопада стає спокійніше? Захист є, наші ракети є. Ну і спокійніше наше керівництво. Щось відбудеться все ж таки. Кривий Ріг в листопаді. Кривий Ріг в листопаді. Ви вже щось будете мати на початок місяця. Він район почне кошмарити більше, місто менше. Ваші якісь бригади підуть вперед-вперед на фронті, це однозначно, причому якась елітна бригада, щось буде, на що дуже велика надія покладається Кривий Ріг. Кривий Ріг в листопаді. Є загроза для цивільних, які біля води, це район і місто. Працює захист, але не все можемо. У вас є частина району, області, де, не знаю, звідки у вас там ліси, але дуже багато, знаєте, як лісосмуга. Битий, битий буде. Битий, битий, водойма поруч. Стабілізується ситуація. Його дії будуть зрозумілими, і цілі також. Кривий Ріг в листопаді. На якесь рішення по вам чекаєте, буде добре рішення. Не відразу реалізується. Також будете щось святкувати, радіти, не без радості. Місто і гроші будуть, і підсилення можливе. Ми нічого не вирішуємо, так будете казати, але насправді просвіт надії буде. Для цивільних якась гарна новина буде. Знову карта сили випадає, це може бути посилення, покращення. Нікополь, листопад.
Нікополь в листопаді. Зараз плани ворога подивимось. Смерть цивільним. Тут можна далі не розгортати. Тут полювання на цивільних. Дуже активний ворог. Він не може до вас дійти, він хоче, щоб ви не змогли захищатись. Тому будь-який захист, якісь споруди, ще щось будуть зруйнованими. Нікополь в листопаді. Хочемо звільнитись вже від цього тягаря. Лікарні, дитячі якісь, можливо, колись був садочок. У вас так само новолуння, повінь, повторення якогось сценарію. Жорстокість по якихось сакральних датах. Подивіться, коли він дуже жорстко бив. Він повторює. От якщо взяти там якесь місто рік тому, 2 роки тому, там дати майже співпадають по ударам по цивільних будинках. Якась сакральна, не буду матюкатися. Нікополь в листопаді. Ви маєте вибір – залишатися або піти. Люди будуть залишатись, бо впевнені в собі. Тут, чесно, в собі впевнені. Правду скажуть військові, де можна, де буде тихіше, де не буде. Буде якийсь такий момент, або частина міста, де трошки поадекватніша ситуація. Але ворог хоче жертви, щоб в місті не було ресурсу. Нічого нового, але якась нова тактика, стратегія ворога буде. Можливо, зміниться так час обстрілу, що взагалі не буде відпочинку. Тут треба бути уважними і по своєму самопочуттю орієнтуватись. Марганець. Марганець в листопаді, Марганець. Страшно, страшно, без світла сидимо. Також хочемо звільнитись. Дуже сильно буде нагнітати, що ворог буде йти в наступ на вас. Нема такої можливості. То кому треба, знаєте, перегляди, той буде це робити, про це казати. Я вам кажу, як є, не дійде, бо є якийсь ваш захист, наш український. Єдине, що ви багато бачите, як летить. Через вас летить будь-куди. Якийсь там маршрут. Будуть якісь і навіть теплі і приємні дні. Єдине, що я не знаю, що у вас з газопостачанням, мені показують таку картинку, що в якийсь момент людям просто доведеться, як знаєте, нічого нема, все відключили, їсти треба готувати на вулиці. Це як, ну, тимчасово, але це буде. Марганець, листопад.
Ворогу закрита сюди дорога. Ми йому щось сильно обстріляємо від вас, туди, до ворога. Ми в оборону стоїмо, тут, знаєте, тут ворог не просто так боїться, а він все ж таки, мабуть, знає якісь наші плани. На той берег ми також можемо перейти, вибачте, чому ні, да? І будуть обстріли. Але як місцеві ставляться до цього? Шкода, тут більше людям шкода військових, знаєте, що це війна, люди гинуть. Тут якось місцеві навіть не стільки за себе переймаються, як за те, щоб на фронтах все було добре. От така позиція людей. Чи буде тихіше? Буде інша концентрація також обстрілів. Можуть бути навіть тихі моменти. Можуть бути, просто стабілізується, коли ситуація з ресурсами, тоді люди трохи так зрозуміють, як зимувати. Поки буде в листопаді не дуже зрозуміло, який взагалі прогноз по місту, він є стабільний. Я не можу сказати, що він позитивний зовсім, він стабільно, погано, але стабільно, але загроза смертей, руйнувань зберігається.